Є у нас така стіна. Тут більш-менш кладка нормальна, вирішили її залишити. Що ми зробимо? Тут у нас є пустоти і слабо тримається. Ми заб'ємо Ми заб'ємо шпакльовкою по-другому і закрасимо. Або вскриємо лаком, ще поки невідомо. Така стіночка. Побачимо, що з цього вийде у нас. Так, друзі, от відчищаємо шви. Такі робимо їх трошки глибонькі, щоб можна було це все діло підмастити шпаклом. Бо ця штука не тримається у нас. Може, скільки не чухали. Ще є трошки. Робота муторна. Да? <laughs> Ну зато вона того стоїть. Дивимося, що буде далі у нас. Так, друзі, от наша стіночка. Відчистили ми шви, маю глибину, відчистили цеглу. Пропилососили і загрунтували шви. Завтра їх буду підмащувати. От така історія. Звичайно, ця робота не важка, але займає дуже багато часу. По факту у нас тут стіночка, блін. Так, три на... Тут у нас ця стіночка має десь дванадцять метрів квадратних. І оце відчищення і пропилососити зайняло два робочих дня. От така історія. Ну, за сьогодні, думаю, все просохне. Ми заб'ємо шви. Ну і, до речі, ми розшивали для того, щоб, щоб ми затерли і мало до чого воно триматися. От така історія, друзі. А, до речі, ще забув сказати, що очистили от такою щіткою. М'якенько, добре заходити в шви і зручно працювати. Є, є чорні з більш жорстким ворсом, але вони незручні, пальці всі здирають.
От у нас щітка. Ну, носик, як, як видно, стерли вже. Бачите, оця друга, до речі, маленький оцей вигин, а тут більше. Більший вигин. Краще брати ось цим вигином біль-, е, побільше, щоб було зручно десь проходити, проходити якісь, ну, незручні місця. І сама рука подальше від стіни і не здираєш пальці. Що це за фірма? Ну, неважливо. Як видно, зверніть увагу на оцей вигин. Так, от, друзі, фугуємо шпаклівкою. В цілях, в цілях економії робимо це діло, це діло не фугою, а стартовою шпаклівкою. Отак ми це все діло робимо. Вона чуть підв'ялиться і будемо кісточкою формувати трохи цей шов. От така історія. Да, друзі, шпакльовочкою затирати це ще таке собі діло. Коротше, забиваємо. Ну, ми цю стіну будемо фарбувати, скоріш за все, ще точно невідомо. Тут у нас є сопліки ще, ну, місцями на кирпич заходимо, не можемо пройтися. Будемо це все діло виправляти. Будемо брати таку щоточку по металу, м'якеньку, і виправляти.
Ну, ще біда, що шпаклівка, треба потрошки наносити. Робиш густу, ну, щоб забити повністю зразу шов. Дуже тяжко формувати його. Робиш рідку, вона пливе, особливо горизонтально, і верхушку не заповнює. І так собі. От вчора цілий день. <clears throat> Ну, даже половина стіни. Тут у нас дванадцять квадратів, то даже шість квадратів не зробили. Дасть Бог, сьогодні шви закінчимо. І тут ще така тема, що шви різні. Тобто ми, ми їх формуємо так, тупо пальцем, кісточкою, кісточкою, от іменно дерев'яшкою. Вот так, де пролазить, вот так, де не пролазить, так кінчиком. Ну, гострим кінцем. Ну таке, друзі. Якщо будете собі робити, краще, краще взяти затірку спеціалізовану і не гратися, як ми. Ну тут затірку ніхто брати не буде, бо у нас бюджет обмежений. Ну, от такі, друзі, діла. Дивимося, що далі буде. Так, друзі, от закінчили ми з цим кирпичом. От такий у нас вийшов. От трошки відблиску, трохи дав глянцю. Не знаю, прикольненько. Це, я нагадаю, шви були з слабенького розчину, такий як пісочок. Ми їх всіх вичистили, повичищували кирпич, забили стартовою шпаклівкою і вскрили лаком. Лаком вскриваємо у два рази. Лак у нас такий. Лак для камня. Ось наступний шар наноситься через три години. Наноситься в два-три шари.
Ну, в цілому, вот така красота. Прикольненько вийшло. То, що в нас оці сопельки от трошки полишалися від шпакла на кирпичу, замовника наоборот подобалося. Ми мали це все діло шліфовувати. Наносили шпаклівку мішком. Мішком будівельним, е, типу, як, як його кажуть. Типу для тортів цей мішок. Але є спеціальний з таким е, з ткані із носиком. Ну, вроді я вже знімав про нього. Ну, друзі, така красота. Цікава стіночка получиться. Все, друзі. Всім дякую за перегляд. Всім пока.